СИ Пандорас гібрид середньоранньої групи стиглості, має ФАО двісті п'ятдесят, кременистоподібний тип зерна, що дозволяє переробляти зерно на крупу. Також гібрид рекомендований для вирощування на силос, так як показали лабораторні аналізи, відрізняється надзвичайно високоякісними показниками силосу, що забезпечує збільшення надоїв молока. Гібрид має високу холодостійкість, придатний для висівання в самі ранні сроки. На глибині загортання насіння шість сантиметрів, коли ґрунт прогрівається до шести-восьми градусів, можна вже починати сівбу кукурудзи саме із цього гібрида. Також цікаво зауважити, що гібрид має високу стійкість до основного комплексу хвороб, має високу якість зерна, тому цей гібрид дуже цікавий для технологічної переробки.